Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, хочу розповісти про те, як виховати дітей православними християнами, дати кілька практичних порад. Дитину недостатньо тільки похрестити, а й потрібно виховати її віруючою. Привести дитину до Бога є найголовнішим обов'язком батьків. І головне завдання християнського виховання – навчити дитину правильному спілкуванню з живим Богом, так розповісти їм про жертву Христову, щоб ця розповідь назавжди закарбувалася у душі дитини. Дати дітям поняття про духовне життя, навчити їх виконувати Божі заповіді, допомогти їм усвідомити себе членами Православної церкви через входження в життя приходської громади. Ось ці завдання, які стоять перед православними батьками. І ми, звичайно ж, повинні не просто розповісти дітям про віру, а повинні цю віру передусім явити на своєму власному життєвому прикладі. Зрозуміло, що не може навчити чомусь той, хто сам цього не вміє. Ми не можемо дати дитині те, чим самі не володіємо. Не можемо допомогти їй народитися духовно, якщо ще самі для життя духовного не народилися. Ми не можемо зробити з дітей справжніх християн, якщо самі такими не являємось. З власних спостережень я зробив такий висновок, що навіть діти, які багато років ходили до недільної школи, не завжди ходять до храму, тому що їх батьки в храм не ходять, їхні батьки не відвідують богослужінь. А є приклад інших дітей і сімей, де діти регулярно ходять до церкви на богослужіння, тому що їхні батьки є постійними прихожанами нашого храму. Йдуть батьки до церкви і беруть з собою дітей. Тому, перш ніж нам приступити до виховання дітей, треба обов'язково запитати себе, хто ми є, як ми живемо, чи ми достатньо часу і уваги присвячуємо своєму духовному життю. Що для нас є віра? Чи стала для нас релігія способом життя, чи лише формальністю? Приступаючи до християнського виховання своєї дитини, ми повинні зрозуміти, що ж головне в житті православної людини. Що головне в житті і вихованні дитини? Насамперед, це виконання заповідей Божих, участь у церковних таїнствах, добрі діла, молитва. Один старець говорив своєму духовному чаду: «Якщо коли-небудь Бог приведе в твої руки якихось духовних дітей, ти вчи їх найголовнішому, вчи їх молитві, а молитва навчить їх всьому іншому». Тому, якщо ми хочемо виховати своїх дітей у вірі, виховати їх православними християнами, наше завдання полягає в тому, щоб допомогти їм навчитися спілкуванню з Богом, навчити їх молитися. Молитва – це не якесь показове зовнішнє дійство, а внутрішнє звернення душі до Бога. І якщо ми це звернення будемо показувати своїм дітям як приклад, дитина відчує це, зрозуміє, що для нас це є головне, що ми цим живемо, в цьому джерело наших радощів, наших сил. Ми прибігаємо до Бога в усіх життєвих ситуаціях. Дитину потрібно вчити молитві, щоб молитва була не просто формальністю, не просто звичкою, як почистити зубки перед сном, а щоб дитина молилася свідомо вранці і ввечері, перед і після їди, коли щось сталося радісне чи сумне, коли хтось захворів, або навпаки, коли треба подякувати Богу за якісь радощі життя. Молитва повинна супроводжувати усе наше життя. І дитину треба теж до цього привчати. Це навчить її звертатися до Бога завжди, у всіх життєвих випадках. На початку треба молитися разом з дитиною. Це буде корисно, щоб дитина спочатку бачила цю молитву і батьки моляться, а вже потім вона молиться самостійно. Хай це буде коротенька молитва, вивчена на пам'ять чи промовлена своїми словами. Коли дитина навчиться добре читати, то може читати молитву з молитовника. Обов'язок батьків – нагадувати своєму чаду про молитву та пояснити, навіщо ми молимося взагалі. В деяких православних родинах є така чудова практика сімейної молитви, коли вся сім'я збирається для спільної молитви і кожен по черзі читає ранішні і вечірні молитви. Якщо діти ще маленькі і не вміють читати, то просто слухають молитву. Важливо, звичайно, не примушувати дітей насильно, щоб у них не виникла якась така відраза до релігії, до всього релігійного. Якщо дітям важко стояти, вони можуть сидіти під час молитви або вислухавши лише частинку молитовного правила. Якщо батьки щоденно моляться, і діти це бачать і розуміють, що для їх батьків це важливо, то й самі починають молитися. І їм вже навіть не треба нагадувати. Вони батькам можуть нагадувати про молитву. Крім домашнього молитовного правила, також потрібно навчити дитину до храмового богослужіння і насамперед приводити її на причастя. Маленьких дітей батьки або хресні повинні приносити на причастя як можна частіше. Їм особливої підготовки не потрібно. Єдине, що потрібно, щоб діти причащалися натщесерце. Зранку нічого не пили, не їли. Дітей до 3 років можна ще годувати, поїти, звичайно, вони ще маленькі. Але вже після 3 років бажано, щоб дитина приходила наче до святого причастя. І якщо дитина маленька, то не варто приходити з нею на всю службу від самого початку. Можна прийти на середину богослужіння або вже перед самим причастям, щоб дитина не втомлювалася І ми з самого дитинства не відштовхнули її від храму. В храмі треба бути поряд з дитиною. Особливо, коли вона йде до причастя, пояснити їй, як підходити до чаші, як відходити від чаші, як приймати запивку, що означає прикладатися до хреста в кінці служби, пояснити сенс священнодій, які здійснюються в храмі. До 7 років дітей причащають без сповіді. Коли дитині виповняється 7 років, батьки повинні підготувати її до першої сповіді. В цьому може допомогти парафіяльний священик. Також при деяких храмах є практика підготовки дітей до першої сповіді. Добре, якщо при храмі є дитяча недільна школа. Це така прекрасна можливість дати дітям знання про християнське життя, пояснити якісь правила духовного життя. І найголовніше, дитина може отримати відповідь на своє запитання, яке її цікавить, у священика, про те, що її хвилює, про те, що їй незрозуміло, тому що батьки не завжди знають це. У церкві є багато традицій, обрядів, звичаїв, які дитині можуть бути цілком зрозумілі, можуть відкрити їй красу різноманіття православного богослужіння: свічки, ладан, лампади, ікони, просфори і обряди освячення пасок, яблук, води, меду, верби. І якщо усе це правильно пояснити дитині, то вона легше сприйматиме богослужіння. Є різні форми залучення дітей до богослужіння. На деяких парафіях існують дитячі хори, хлопчики прислуговують у вівтарі, а дівчата доглядають за підсвічниками, щоб дітям було цікавіше, щоб вони відчували свою потрібність в цьому храмі. Звичайно, що дітям треба пояснювати, що ходити на богослужіння – це духовна праця. Тому потрібно докладати зусиль, щоб уважно слухати молитву. В недільній школі я часто говорю дітям, що релігійне життя – це не розвага, це робота над собою. Тому що це все складно дається, і треба себе заставити до цього. Так само, як заставляє себе людина займатися спортом, вона, можливо, не хоче, але треба. Так само треба себе заставити піднятися зранку на службу, прийти на богослужіння. І взагалі все, що нас робить кращими, вимагає від нас зусилля. Часто батьки жаліються, що діти не хочуть ходити до храму, а діти пояснюють, що їм скучно в церкві. Звичайно, діти привикли постійно бути в русі, бігати, стрибати або навпаки годинами завмирати перед телевізорами чи телефонами. Тому їм важко зібрати свою увагу і рівненько стояти на богослужінні, нічого не роблячи при цьому. Тому не варто приводити дітей на всю літургію, а приходити всередині служби чи взагалі перед самим причастям.
Тут потрібно враховувати і вік дитини, і особливості її характеру, її розвитку. Але дітей приводити до храму потрібно, бо якщо вони не полюблять богослужіння в дитинстві, то навряд чи захочуть ходити до храму вже в дорослому віці. Взагалі, все виховання має бути побудоване так, щоб дитина хотіла брати участь у церковному богослужінні, хотіла молитися, читати, слухати розповіді про церкву, про духовне життя. Якщо відбувається зворотнє, значить, щось у нашому відношенні до дитини, у наших діях, у нашому вихованні є неправильним. Щось треба обов'язково змінювати, треба про це думати і перебудовуватися. Тому що якщо немає дитині цього бажання, якщо для неї піти на службу — це покарання, а не радість, то це дуже і дуже погано. Дітей потрібно навчати заповідей Божих, пояснити, чого не можна, а що можна робити християнам. Батьки мають на власному прикладі навчити своїх дітей добрих вчинків. Дитина має усвідомити, що закон Божий – це не перешкода, а огорожа, яка оберігає нас від якоїсь біди, від якоїсь небезпеки. Часто батьки жаліються, що діти неслухняні, часто пустують і не роблять того, що їм кажуть батьки робити. Тут ми повинні зрозуміти, що діти також піддаються гріховним спокусам, тому інколи ведуть себе неправильно, і ми повинні бути до них терплячими, адже вони також мають право на помилку. Батьківська суворість має бути поєднана із лагідністю. Великою проблемою в сучасних сім'ях є вседозволеність. Батьки не наказують своїх дітей за проступки, навіть такі серйозні проступки, і ті роблять те, що їм заманеться. Це згубний шлях у вихованні. В сім'ї повинна бути дисципліна, певні правила, які не можна порушувати. Якщо дитина не дотримується цих правил, то й Божі заповіді вона не буде виконувати. З дітьми треба розмовляти на релігійні теми. Віра дитини може бути дуже сильною, живою, такою глибокою, дієвою, але дитині треба допомогти усвідомити свою віру. Про що і як можна розмовляти з дітьми? Я думаю, що найкраща форма бесіди з маленькими дітьми – це переказ їм біблійних історій, житій святих, розповідь про найближче свято або якусь повчальну історію або притчу. Крім духовної літератури, можна читати з дітьми і світську літературу, але таку добру, хорошу, повчальну, тому що вона дитині може бути більш зрозуміліша. Іноді зрозуміліше оповідання, ніж життя святих чи інші духовні книги. Якщо діти старшого шкільного віку, то їм вже можна більш глибше пояснювати християнські догмати, богослужіння, давати християнську оцінку актуальних проблем.
Дуже важливо дати дитині правильне уявлення про Бога, як про люблячого Отця, який любить нас, який чує наші молитви, який завжди готовий нам допомогти. Дитина повинна сприймати Бога як реальну істоту, звертатися до нього у молитві. Коли ваша маленька дитина лягає спати і говорить, звертаючись до ікони чи дивлячись в небо, «Добраніч, Боженька», це завжди дуже добре, бо вона сприймає Бога як реальність. Для неї він той, хто дійсно існує. Одна прихожанка розповідала мені таку цікаву історію. Її старший внук віком 8 років не хотів ходити до церкви, не хотів ходити в недільну школу і взагалі казав, що він атеїст, тому що чув такі слова від своїх батьків, які, на жаль, атеїсти. І коли в сім'ї народилася друга дитина, то бабуся вже з 2 років почала показувати їй іконки і картинки на тему релігії з дитячої Біблії. Своє рішення вона почати таке духовне життя дитини з самого раннього віку, вона пояснювала мені таким чином, що дитина ніколи не бачила живого кита чи лева, але вірить, що вони існують, тому що їй показували картинки з тваринками. Так само і в релігії, каже жіночка ця, що дитина вірила, що є Бог і ангели, і потрібно показувати їх на іконах чи картинах якомога частіше, якомога раніше. Мені здається, такий підхід дійсно вартий нашої уваги, і тому варто це робити з самого раннього віку. У справі християнського виховання, звичайно ж, треба явити дитині християнську віру, явити їй справжнє християнське життя. Віра допоможе встояти, коли світ запропонує дитині всілякі спокуси. Правдиве духовне життя – життя радісне, воно сповнене любові, цікаве і справжнє. Якщо діти відчують це життя у своїх батьків, у своїх близьких, якщо побачать своїх рідних, знайомих в християнській общині, звичайно ж, тоді вони встоять перед спокусами, в яких лише зовні красива брехня, а за нею нічого не ховається, а за нею насправді смерть. Тому що усі гріхи, спокуси, які існують у світі, це шлях до смерті. Пізнавши це істинне життя в дитинстві від батьків, діти, порівнюючи те, що бачили в дитинстві, з тим, що їм пропонує світ, який не знає Христа, звичайно ж, зроблять правильний вибір. Головне – показати їм приклад істинного християнського життя. І наостанок хочу відмітити, що дорослим, які в дитинстві не були віруючі і не молилися, потім набагато складніше. Вони дуже багато втрачають, адже спілкування з Богом, яке буває в дитинстві, ніколи більше не повторюється. Діти дуже легко відгукуються на віру. Вони абсолютно природно сприймають саме поняття про Бога. Дуже старанно і щиро моляться. Це можна побачити під час богослужінь, як маленькі дітки моляться, склавши ручки. І ми не маємо права забирати це в них. Господь сам говорить: «Не перешкоджайте дітям приходити до мене».
Це не випадково сказано. І якщо хтось свідомо перешкоджає дітям приходити до Христа, до віри, то здійснює важкий гріх. І ще у вихованні найважливіше – це старанна молитва за дитину, любов до неї, незважаючи на її помилки і проступки. Дитина повинна розуміти, що християнське життя – це не заборони, не нудні довгі молитви, не незрозумілі богослужіння. Вона повинна розуміти, що християнське життя – це радість бути з Богом, це радість повного життя в Христі, це радість любові, радість спілкування з іншими людьми. І ніщо цієї радості не замінить. Якщо дитина це побачить, відчує, то я думаю, що тоді вона виросте справжнім християнином. Дякую за перегляд відео. Кому цікава така тематика, підписуємося на цей канал. З вами був священник Василь Паплик. Всім нам бажаю Божого благословення.